Я вам кажу, блін, все, на що сюди можеш прийти, що тут можеш робити, аби ви знали, ж де вам можуть помогти, а не колоти всякого грома та їсти всяку хімію. Я тут просто апаратик робить безвредно. Процедура коштує чотириста п'ятдесят гривень. І йде аж тридцять хвилин. За тридцять хвилин вам затягнуть любу точку, яку ви лише хочете. І заберуть целюлітик, і зменшать об'єми, і нададуть пружності. По череву, я вижу, бо я на черево робила цю процедуру. Та пружність після першої процедури вже появила. А як ви берете п'ять курс, м, хто йде на море, бистро притягли свої жопи сюди і ноги сюди. То реально дуже ефективно. До речі, у вас на одній, наприклад, нозі може бути більше целюліт, на другій менше. У мене на стіл більше, то не щипать прям. А на стіл не було такого дискомфорту. Іменно ця точка, де тепер водять таке не дуже приємне. А воно може потерпіти.
Конкретно ця процедурка, яку я тепер показую, РФ-ліфтинг тіла. Я вибрала стегна і сідниці, но може бути на різні ділянки, так як раніше я вам показувала, на животі, наприклад. Перед процедурою вас міряють, щоб в кінці порівняти, чи є різниця в об'ємах. У мене на стегнах мінус два сантиметри, на животі було мінус три сантиметри. І це після одної процедури, всього одної.